Всім привіт. Ну що, от і понеділок. Зараз дев'ята година ранку. Мені казали на одинадцяту до Львова приїхати, в одинадцятій будуть розвантажувати, може приїду чуть-чуть раніше. Та й почну. Вихідні. Побув вдома, віддихнув. Зараз буду їхати розвантажуватись, не знаю, може щось назад. Загрузка на Європу якась буде. Що і так. А поки я буду їхати до Львова, ви підписуйтесь на канал і ставте лайки. Приїхав я на, <clears throat> на своє розвантаження. Таке собі враження від того всього. Мені скидали фотки, і от там, де стоїть бусик, там в мене рампа. <clears throat> Ну да. Весело. Зараз заїхати на територію, щоб нічого не поламати. І все, і буду дзвонити, щоб мене розвантажували. <laughs>
Соло з Віталіком всі кілки.
Все, розвантажили мене. Зараз пів другого дня. Розвантажували <laughs> так не дуже швидко. Вони, коротше, в общем, нікуди ніхто не спішить. І все. Буду виїжджати, їхати на Новояворівськ. Маю там якесь село Шкло, чи що тут, чи місто якесь, я не знаю. Маю там завантаження. Зараз виїхати звідси так, щоб нічого не обдерти. Бажано. Ні, все нормально. Виїхав. <laughs> Тут ще мені по такій водорожці їхати потрібно до дороги. Тут не, небагато, може. Оце і зразу направо, там пару метрів такої дорожки. І все, буду їхати вантажитися. Коротше, пацани не сильно спішать. Я питався, кажу, скільки вам, скільки вам платять? Вони кажуть, тисячу двісті в день. Не знаю, з якої до якої, ну, в общем, небагато. Я думаю, далі п'ятої, шостої не працюють. П'ять днів в тиждень. А роблять так, якби в штани насрали, коротше. Ходять, тягнув той рулон з поролоном, який важить п'ять кілограм. Скотч порвався, рулон впав, він собі далі пішов, так і той рулон лежить. В общем, так ходять не спіша. Я думаю, що з такою роботою вона не сильно важка, там такого тяжкого сильного не треба там піднімати, але <laughs> можна і краще працювати трохи. Ну, якщо за шість тисяч за п'ять днів заробляти, я думаю, що непогано. Можна трохи і попрацювати. Я питався пацана, кажу, ти хоч раз, він десь тиждень робить. Я кажу, ти хоч за тиждень раз наробився? Він каже, так, кожен день. <laughs> Не знаю, як так, але... Ну, нічого не робити теж замучується. Таке, коротше, добре. Хватить гвандіти, їду я на завантаження. Ну що, приїхав під фірму. Їхав такими камишами. Такі камиші, дерева, бетонка така. Зупинився біля якогось рештака, прицепа. Ну, в общем, все, як завжди. Палети роблять, я так розумію, що то буду грузити палети. Куди, не знаю, мені не сказали. Під'їхав під браму, там стоїть раф якийсь, грузиться палетом. Під'їхав під браму, охранник сказав, чекай. Від'їдь назад, чекай, поки машина виїде, потім ти заїдеш. Та все, подзвонив, скинули мені номер телефону якогось типа. Я до нього скинув, кажу, скинув, <laughs> подзвонив, мені теж каже, Чекаю, та машина загрузиться і потім мене запустять. Було б добре, якби ще сьогодні завантажили. Ну, а потім на митницю, на митницю замитнюватися. Так що поки що чекаю, коли дадуть добро заїжджати на територію. Завантажили, виїхав. <laughs> Знову став в кущах. <laughs> Отак зупинився. Зараз покажу з другої сторони. Ну, тут, в принципі, все таке. О, там фірма. А тут всюди отакі кущі. Приїжджав чувак. Казав, що завантажуть, виїдеш за територію. Він поки документи робить. Казав, що зараз привезе. Але зараз то не знаю, коли говорив, ну, <laughs> він так говорив, я, я не вірю, але хотілося б, що сьогодні мене замитнять і може фіту зроблять. Та якщо так, то взагалі прекрасно. Ну, а якщо ні, то значить буду спати. Я щось трошки замучився. <laughs> Ну, до речі, нормально загрузили. Швидко вантажили, ремні накидали, відповідно за <laughs> відповідну суму. Ну, двісті гривень за те, що вони ремні накидали. Я поки в'язав, зашнуровував прицеп, або машину закривав, відкривав, то вони вже все скоренько. Ну, взагалі нормально. Рівно, швидко і чітко. Так, так можна вантажитися. Ну, жарко, в принципі. Але нічого, їм то не мішає. <laughs> Таке, так що я чекаю свої документи. Треба йти щось пообідати. Ще нічого не їв. Пару рогаликів сьогодні з'їв, та все. Так що все. Чекаю документи і буду їхати на митницю. Все, віддали мені документи, пройшло півтора години. Їду на митницю на самому кордоні, <laughs> перед самим кордоном, перед заїздом. Там маю замитнюватися. Казали, що сьогодні мене замитнять. Ну, а ще там одну бумажку там Там ще один сертифікат, то вони зроблять завтра. Сьогодні його не зроблять. І не знаю, як то буде. Замитнять і буду дзвонити вже на фірму, питатися, що мені робити. Чи їхати додому, чи стояти там, чекати. В общем, я не знаю. Коли замитнять, то вже тоді буду питатися, як то правильно робити. І все, виїжджаю такими от якісь дачі з тої сторони, з тими кущами. Дорога така бетонка, ліс. Такими стежками три з половиною кілометри треба їхати. Ну, тут вона вроді би типу нормальна, але тут такі ями, що, що треба акуратно їхати. І все, зараз виїжджаю на дорогу, менш-більш нормальну. <laughs> Колись вона була нормальна. І все, та їду на замитнення, а там далі буду бачити. двадцять два сорок дев'ять. Замитнили, віддали документи. Ну, декларація ще, ще в роботі, зараз на чергу ще не можна ставати. Зараз десь мають доробити декларацію і скинути мені, щоб стати на чергу. Ну і фіто сертифікат то буде завтра. Бо сьогодні його не зроблять. У нас тут машина ще стоїть на митниці, то, то може або ним передадуть, якщо встигнуть зробити завтра, бо він розмитнюється тут. Або вже по дорозі, як буду їхати на кордон, то вже по дорозі. Може це. Десь там дзвонимося, віддадуть. Ну, в общем, <laughs> замитнили. Так що буду я їхати додому. Ну, в принципі, мені трошки дофіга їхати додому, так що не знаю, чи буду спати в машині, чи буду спати вдома на ліжку. Так що і такий невеличкий рейсик получився. <clears throat> Я їду додому, а вам всім дякую за перегляди, за лайки. До наступної зустрічі.